Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не схотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все це готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж схопили слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише задибите, закличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоби подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був обраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішня притча, яку називають притчею про царя, що справив гостину, закінчується словами: багато покликаних, але мало вибраних. І дуже по-різному можна сприймати ці слова, так? Можна сприймати їх з радістю, з надією, так, бо покликаних є багато. Число не вказано, обмежень немає, багато є покликаних. Але також можна сприймати їх як певне застереження, або й навіть погрозу, бо вибраних мало. З тих покликаних, яких є багато, вибраних мало. І можна сприймати ще в третьому вимірі, як реальність християнського, нашого християнського життя. Тому що до християнського життя, до доброго побожного життя є покликана кожна людина.
Кожен християнин, який прийняв Бога в своє серце, є покликаний до вибраного народу, є покликаний до того, щоб успадкувати царство, взяти участь в цьому бенкеті. Але вибір залишається за кожним з нас. Багато бо покликаних, але мало вибраних. На мою думку, ці слова стосуються кожного, хто шукає Царства Небесного. Кожного, хто хоче бути в Небесному Царстві. Кожного, хто хоче бути, як ми кажемо, в раю, в добрих духовних, душевних умовах. Христос через притчу, через сьогоднішню притчу, повчає нас дуже важливого, що до вибраного народу, а знаємо, що до вибраного народу себе в той час, в життя Ісуса Христа, відносив лише Ізраїль. Натомість Ісус каже, що до вибраного народу може відноситися будь-хто. Бо каже, ідіть на роздоріжжя, цей господар, цей цар, ідіть на роздоріжжя, кличте всіх. Так само Ісус тим самим каже, незалежно від національності, кольору шкіри, культури, роду, навіть від соціального статусу, абсолютно, від тої, якою мовою ти розмовляєш, кожен може належати до вибраного народу. Є лише одна умова. Чи ти дійсно хочеш? Чи ти дійсно хочеш бути в цьому вибраному народові? Чи ти дійсно хочеш бути дочкою, сином свого Небесного Отця? Чи ти дійсно хочеш бути учнем Христовим? Якщо так, тоді не лише відкликнися на цей заклик, бо як бачимо, що для деяких запрошених побувати на гостині в царя було важливим, і вони прийшли, бо чуємо, що світлиця була наповнена. А для деяких це стало другорядним, це запрошення. Вони б на перше місце поставили роботу, всякі свої справи. І навіть чуємо, що вдалися до злочину, бо деяких слуг побили, а деяких вбили. Цар кличе всіх. І знаєте, в нашому житті ми також неодноразово чуємо поклик Христа до доброго побожного життя. І є дуже важливим не пропустити цей поклик. Є дуже важливим зробити правильний вибір, бо питання, чи запросять ще.
Христос також каже, що недостатньо піти за Ним, недостатньо прийняти цей вибір. Потрібно ще мати належну одіж. Що таке та належна одіж? Це і наша душа, наш внутрішній стан, який виливається назовні. Що з того, як ми будемо називати себе християнами, наше життя буде як атеїстів. Що з того, що я буду носити на своїх грудях хрестик, буду осуджувати, буду вживати лайливі слова, буду жити як негідник. Господь каже, не лише потрібно прийняти цей виклик, цей поклик, це запрошення, але поглянути на свою душу, якою вона є, щоб з чистою душею, з чистим серцем іти за ним. Сьогоднішню неділю, коли читаємо це євангельське слово, цей уривок, цю притчу, бажаю кожному з нас радіти з ласки, що ми маємо можливість бути зарахованими до вибраного народу. Радіти з ласки, що кожен з нас має можливість бути в статусі сина і дочки Небесного Отця. Сьогоднішню неділю бажаю кожному з нас, щоб ми також переосмислили, яка є моя духовна одіж, щоб цей приклад з Євангелія, ця притча спонукала нас до того, щоб ми якнайчастіше могли очищувати свою одіж і вміли слухати, не пропустити запрошення на бенкет нашого Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нашої промовмо.